Кінофестиваль у пам'ять про Юрія Іллєнка організувала Черкаська загальноосвітня школа номер двадцять один. На завершення заходу відбувся спецпоказ кінострічки «Легенда про княгиню Ольгу». Центральну роль в організації відіграло шкільне самоврядування.
Мені насправді дуже подобається, ми дуже довго до нього готувалися і, незважаючи на все це, ми, звичайно, частично, частково втомилися, але, незважаючи на все це, цей захід неймовірно важливий, тому, звісно, емоції позитивні.
Юрій Іллєнко народився і жив у Черкасах. Його багатий доробок в кінематографі відкривав світові українську душу, надихав прагнути свободу. Це не подобалося радянській владі, тому деякі фільми були тривалий час приховані від публіки. На мистецький діалог «Спадщина в кадрі. Голос родини» до Черкас завітали рідні люди видатного митця – брат Михайло та син Пилип Іллєнки.
Кіно і культура – це основа, яка закладає національну самоідентифікацію. І без національної самоідентифікації, без власної культури, а кіно – це найбільш популярне і масове мистецтво, ну, існування новітньої нації будь-якої неможливо. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб українці дивилися сучасне українське кіно і розуміли, що воно виросло не на порожньому місці.
У межах фестивалю влаштували конкурс-виставку кінематографічних експонатів. Також на фестивалі діяли фотолокації, присвячені тематиці фільмів Іллєнка.
У нас дуже класна команда, ми скрізь беремо участь і, дізнавшись про цей конкурс від наставника нашої команди, ми вирішили неодмінно подати свою роботу. Ми готували свою роботу близько двох тижнів. Нам дуже приємно, що ми тут, що нас сюди запросили і що ми взяли участь в такому класному заході.
Ідейною натхненницею та кураторкою заходу стала директорка Черкаської школи номер двадцять один імені Юрія Іллєнка.
Наші амбіційні плани продовжити кінофестиваль, адже спадщина Іллєнка, його мистецькі роботи, дуже багато їх, і вони всі варті того, щоб наша молодь переглянула, оцінила і проаналізувала творчість Юрія Герасимовича.
Анастасія Лучицька, телеканал ВІККА.